Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Так виглядає наш овальний розарій зараз. Ви бачите, небагато троянд квітує, але вони все ж таки є. Якісь доквітають першу хвилю, якісь квітують вже другу хвилю, а якісь стоять ще тільки на бутонах. І я хочу вам розказати, як буду готувати троянди, допомагати їм підготуватись на другу хвилю. Деякі вже квітують, не встигла я. Ну, а деякі тільки готуються, тому розкажу, як я буду це робити. По-перше, що потрібно трояндам? Потрібно підживити їх, підгодувати трошки трояндочки. Але перед цим потрібно пройти і подивитися, чи є на трояндах хвороби, чи є шкідники, обробити трояндочки. Перед тим, як обробити, оце я покажу, це павутинний кліщ. Бо зараз дивлюсь у Фейсбуці, у групах повно фото, де показують отакі уражені, ось, бачите, жовте листячко, і воно вже починає засихати. І, ну, там же ж, звісно, 100-500 порад, що це хвороба, що це ще щось. Ну, коротше кажучи, люди не знають, що з цим робити, чи обробляти фунгіцидами, чи інсектицидами, а потрібно обробляти акарицидами, препаратами, які діють на кліща. Тому що інсектициди, вони не подіють на кліщика. А це все не хвороба, це кліщ. Ось. Чим я буду обробляти, я вам покажу. Але спершу скажу, що от такі листя потрібно обов'язково зняти. Познімати все, зібрати отут все під трояндами, так, щоб було чистенько, все позбирати. Я на деяких вже зробила таке, і листя обібрала, і позбирала, а деякі стоять ось. Навмисно один залишила кущик, отак я приїхала, отак все було заросше от цим тисом і травою, і все отак, бачите, посипані пелюстки, і вони вже були трохи, зараз покажу вам ближче, ось, з таким цвілість така, пушок. Видно? Ну, ось тут от видно воно. І оце і є грибок.
І тому наші троянди уражені потім ботритисом, бутони і квіти. І тому оце все потрібно зібрати. Все-все, щоб було чистенько. Ось, бачите, я тут позбирала. Ну, майже на всіх трояндочках в мене чисто. Може, деякі вже насипались знову. Але перед цим, як обробляти, от потрібно от таке зробити. Зараз покажу, чим буду обробляти. От проходила ще один кущ. От такі фото показують люди і пишуть, що це песталоція. Це не песталоція. Песталоція трошки по-іншому виглядає. Якщо я зараз пройду і знайду, я вам покажу. А це просто висихає вже лист, тому що він уражений ось павутинним кліщиком. Воно видно, павутиння прямо. І тому він висмоктує сік, і листячко починає засихати. Все, воно сухе просто, воно вмирає. Є ще таке, що листя само по собі не має кліща, а воно само по собі починає жовтіти і падати. Ну, тут я не бачу кліщика, наче, а воно жовтіє. Це просто природнє. Листя, воно ж не живе до зими. Якесь листячко вже своє віджило, і воно починає сипатись. Це природній процес, нічого страшного в цьому немає. Це повинно бути нижнє тільки листячко. Але якщо отак перевертаєте і бачите ось павутиння, то це кліщ. І це не хвороба. Знайшла я листячко, схоже на хворобу песталоція, яка називається. Ось, бачите? Ось так, зелене листя і починає просто сохнути, засихати. І то, ну, це під сумнівом, тому що справжня песталоція, зараз я вам покажу, вона виглядає ось саме так. Ви бачите, без оцієї кайми, без жовтої облямівки. Ось так песталоція виглядає. Оце справжня песталоція. Бачите, зелене листя, повністю зелене, але кінчик ось починає просто засихати. Ось так виглядає песталоція. А те, що показують жовте листя повністю побите кліщем і є серединка засохла вже, ну, це не песталоція, то кліщик. І листя просто відмирає, тому що немає живлення, воно висмоктане все. Ось ще одна трояндочка, це троянда перша річка, Тірі Макс. І я вам покажу ось приклад песталоція теж, бачите? Листячко зелене.
А от тут одразу починає ось сохнути. І навіть оця кайомка, облямівочка, вона такого чорного кольору. Ну, не дарма вона називається песталоція обвуглена. Ось так вона і є, обвуглюється. Бачите, воно таке сухе-сухе. Немає жовтої кайми, а просто зелене листя і починає сохнути. І ось ще одне листячко покажу вам. Теж троянда. І ось на такі листя теж дехто думає, що то песталоція. Ні, це не песталоція, це просто листячко відмирає, воно вже не має живлення, воно висмоктано павутинним кліщиком. Зараз. Ось він, павутинний кліщик, бачите, все в павутині. І тому він просто засихає. Таке листя обов'язково потрібно збирати, тому що тут яєць, їх непомітно, але їх тут купа просто. І якщо чекати, коли воно впаде, і збирати потім з землі, то воно і на землі буде, і будете боротися з ним постійно. Ось, бачите, теж кажуть, що то песталоція хвороба. Ні. Це просто павутинний кліщик, висмоктав всі соки з троянди, і листя починає засихати. Я вам показувала у відео раніше, як виглядала Констанс моя. Вона була повністю отут жовте листя. І не тільки жовте я обібрала, а ще й отаке зелене, воно було просто затягнуто павутинням. Його було видно. Бачу, що досі воно можна ще прибрати. Ну, подивлюсь, оброблю, подивлюсь, якщо залишиться павутинний кліщик, то заберу. Якщо подіє, то не буду забирати. Ось, бачите, деякі гілочки повністю ось стоїть вона без листя. Нічого страшного, вона зараз дасть звідси бруньки, будуть пагони новенькі і будуть отакі молоденькі листячка. Вона заросте і буде виглядати чудово просто. І от ви позбирали листя, уражене кліщиком, повністю позрізали з куща. Те, що попадало під кущем, ви теж почистили, травичку вибрали і тепер можна обробляти від кліщика. Я вчора була у магазині садовому і придбала ось такий препарат від кліща Міральд. Буду обробляти. Також допомагає Віртімек від кліща.
Придбала от такий препарат, недорогий, Антикліщ Про. Ну, сказали, що його хвалять, тому спробую. Добре допомагає Актелік. Це все я вам показую, що у вас є в наявності, тим і обробляйте. Можна обробити біо, але біо, воно ж потрібно обробляти кожні 3-4 дні, щоб воно подіяло, і так декілька разів. Ну і то може не спрацювати. І розводити потрібно дозу більше, ніж написано, тому що дуже спекотно. От. Обробляти потрібно вранці, ви ж знаєте, або пізно вечором, щоб не попалити. Обробили цим. Якщо є у вас якісь хвороби на трояндах і ви помітили, можна додати якийсь фунгіцид. В мене є отакі препарати Парацельс, дуже гарний препарат, я користуюсь ним вже, мабуть, років 6, і мені подобається він. І є Магнікур Energy. Ось цими препаратами я обробляла, робила бакову суміш, тому зараз в мене немає хвороб і обробляти я не буду додавати фунгіциди. Якщо є Rex Duo, дуже гарний препарат, але його краще не змішувати ні з яким препаратом, він так краще діє. І от далі можна додавати добриво. Я додавала перед цим от таке добриво Агрикол 100 днів, це навесні я додавала. 100 днів вже пройшло, тому цей препарат я більше не буду додавати. Він пролонгованої дії і буде діяти ще на 100 днів. Не буду. А додам от таке добриво, зелений гай. Тут ми бачимо азоту 14, фосфору 17 і більше всього калію. Саме те, що потрібно зараз трояндочкам. Ну і плюс там різні всякі мікроелементи. Ось, покажу вам склад, щоб ви знали, бачили. Таке добриво вноситься раз на місяць, і якраз я один раз внесу, підгодую їх на початку другої хвилі, і їм вистачить. Якщо є таке добриво, ну теж непогано, можна і таке додати. Я користувалася і таким. Чому я набрала стільки препаратів? Тому що потрібно змінювати їх кожен раз. Ну, можна два рази підряд обробити одним препаратом, але краще міняти їх, щоб не було звикання, щоб кліщ не звик до них і перестане просто діяти.
Тому я взяла і Міральд, і Віртімек в мене закінчився, в мене він був. До речі, Віртімек, він трошки і на трипсів теж діє. Ну, а цей препарат для мене новий, тому я не знаю, як діє. Ну, спробуємо. Спробую, вам розкажу. Актелік – це вже знайомий препарат, теж гарно діє, тільки він дуже-дуже вонючий. За це я його не дуже люблю. Ну, в масці не відчувається. І так, ще раз, якщо у вас є хвороби, вже ви побачили хворобу, то ви робите суміш з препаратів і від павутинного кліща, якщо він у вас є. Я вам показала, як виглядає листя, коли є кліщик. І якщо є трипси, в моєму випадку вони є трипси, то я буду у суміш додавати ще тепеки. Або тепеки, або ось є Енжіо. Теж працює по трипсах. Отака суміш. Фунгіцид, якщо є у вас хвороба, який у вас є фунгіцид. Ну і в залежності від того, яка хвороба. Якщо вже є ботритис, то можна додати і від ботритису препарат, від трипсів і від павутинного кліщика. Обробити і потім підживлювати. І ось тепер почистили кущик, обробили і можна внести добриво. Добриво вноситься по вологій землі. Ось вона волога, полита. Добриво в мене ось це я вношу зелений гай. На вісах я зважила, і це виходить ось так повний ковпачок. Якщо я набираю, то це 24, ну трохи немає 25. А норма тут потрібно, написано 25 під один кущ. Під великі кущі до 60 грамів. Так, не дуже близько до центру розсипаю. І ну, написано, що можна і так не заробляти, але і разом з тим написано, що краще, якщо ви в землю все ж таки загорнете його. І отак я просто лопаточкою, можна грабельками якимись. Навесні я це просто вилами робила, порозсипала і вилами потикала отак, щоб не наклонятися. І все, і заробила. Тепер їм вистачить на другу хвилю підживлення. Ось так. Зараз другу блюфою. Красунька блюфою.
Бачите, теж волога земля. Отак, чистенько все прибрала. Тут було багато жовтого листя, теж прибрала. Добриво потрібно перемішати, тому що тут різні гранулки, бачите, щоб дісталося смачненького всякого їм. Не дуже близько до центру. І заодно ви цим, бачите, порихлили, додали у ґрунт кисню, ґрунт дихає, трояндочкам краще. Все, готово. Тепер тільки поливати і очікувати другу хвилю. Красуня квітує Ешлі. Підійду поближче показати. Афродітка. Ну, така зовсім малесенька на другу хвилю. І вже давно розквітла, така кудрява. Ще вам хотіла сказати про обрізку. От кажуть, ріжте над першим п'ятилисником. Ось так, бачу, дівчатка так і мої і обрізали. Дякую їм за допомогу, за те, що допомогли. Але хочу сказати, не завжди вірно, що над першим потрібно різати. Ось, бачите, вони обрізали над першим, а ось рости брунічка почала над другим п'ятилисником. Тому ви дивіться просто на бруньки. Подивились, ось тут, ну і не видно тої бруньки. Я буду казати гучніше, тому що чоловік почав працювати. А ось тут навіть третя, бачите, її видно, брунічку. Ось вона. А ця навіть непомітна, вона як спляча. Тому не завжди потрібно різати над першим. Дивіться просто на бруньки свої. Я вже пройшлась, так пообрізала за дівчатками, ну там, де бачила, що от як тут. А тут не помітила, не обрізала, і якраз і добре, що показала і вам. Бачите, як буває. Не над першим, а над другим пішла брунічка наростати. Ну, я вам це казала і минулого, і позаминулого року, що коли обрізала плетисті, що потрібно все ж таки дивитися на бруньки.
В якому стані брунька. Ось вона, її не видно, вона буде спати ще довго і може і не прокинеться. Тому краще дивитися, яка брунічка найгарніша, над тою і обрізати. Ну ось і все, дорогі мої. На цьому відео я буду завершувати, начебто все сказала, як я буду допомагати трояндочкам увійти у другу хвилю квітування. Що я буду робити? По-перше, очистити кущі від листя, яке пожовтіло, яке уражене кліщиком, хворобами. Почистити під кущами, зібрати все, що опало, там пелюстки, листя, щоб воно не гнило, не пліснявіло. Обробити. Якщо є і кліщ, і трипси, і хвороби, зробити суміш із фунгіцида, інсектицида і акарицида. Обробити. І потім вже можна по вологій землі обов'язково внести добриво. Добре пролити і очікувати квітування наших королев саду. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші поради, за ваші вподобайки, коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Підтримуємо їх. Донатимо всю свою лють на ворога. Виливаємо в донати. Це, мені здається, найкраща помста. Донатити на армію, щоб підтримувати її. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!